Друзі, дожилися ми з вами вже.
По-перше, ось всі ці там оператори, і, е, коротше, всі, хто в інтернеті е, погано пишуть е, про репутацію військових, про роботу Т Ц К там, та всі інші речі. Якщо спочатку будуть вилітати в них в квартирі двері, а потім ще й шухляда, от, то я думаю, що в цьому питанні трохи зміниться.
Ви зрозуміли, да? Ну тут пишуть, що це голова Т Ц К, я не знаю, не буду відповідати, точно це чи ні, чи просто військовий, чи просто поліцейський, це може якась форма незрозуміла для мене. Дивіться, тобто нам відкрито, ось спокійно, да, е, з телевізора погрожують і говорять, що будемо вибивати двері, потім вибивати челюсті вам, да, там і таке інше. Розумієте? То я вам скажу, що вас будуть теж вбивати. Просто ви відкриваєте двері і з двохстволки, бам, злетів нафіг. І що тоді? Один одного вбивати? Громадянська війна? Тобто ви до цього закликаєте? Ви сьогодні, влада, закликаєте до громадянської війни нас? Щоб... Ну що ви робите? Ви ідіоти. Ви закінчені ідіоти. Ви знищили економіку, ви опустили країну на коліна. І ви хочете поставити людей на коліна? Чи як?